Привіт, Мікі. Голова не паморочиться?
Знаєш, щось мене трохи водить.
О, вау! Ви це бачили?
Не здивуюся, якщо ти зараз подумав, що я накоїв. Я хотів звалити з землі.
Ви хочете стати субститутом?
Так.
Ви до кінця прочитали заявку?
Коли помрете, ми надрукуємо нову версію тіла.
Так, дарма я не дочитав. Мене змусили рвати сраку під час численних місій.
Кожна ваша смерть дозволяє щось дізнатись, і тоді людство прогресує.
Заждіть! Він живий!
Усе гаразд. Чому ти живий? Ми клони.